Доброго вечора усім. Маю інформацію саме для українців, які знаходяться в Бельгії під дією тимчасового захисту. А саме інформація стосується людей, які, можливо, бажають продовжити навчання або поновитися на території Бельгії. Мова піде саме про еквівалент ваших документів, а саме свідоцтво про освіту або дипломів про освіту, тобто усіх документів, які у вас є про отримання освіти на території України або іншої держави за межами Євросоюзу. Еквівалент можна зробити в державній організації Федераціон Валоні Брюссель. Наразі для українців, які мешкають на території Бельгії під тимчасовим захистом з картою А, ця процедура є безкоштовною. А взагалі ця послуга еквіваленту коштує приблизно двісті євро. Також хочу повідомити усіх, хто збирається поновлюватися, продовжувати або починати навчання на території Бельгії, що система освіти в Бельгії є загальна і немає сенсу, наскільки мені відомо, як робили в Україні або там в інших країнах, подавали документи до різних навчальних закладів. Цього робити в Бельгії не раджу, бо система освіти є загальна, і якщо вони побачать, що ви подавали документи в декілька навчальних вузів або ліцеїв, або вищих шкіл, можуть бути проблеми, які саме я не можу сказати, але цього робити я не раджу. Для подачі заяви на еквівалент ваших освітніх документів потрібно або відвідати Федераціон Брюссель Валоні, цю організацію, або надіслати листа з документами поштою в цю організацію. Документи, які потрібно для еквіваленту, це копія вашої карти А, копія вашого загранпаспорту, оригінал ваших дипломів або атестатів з доповненням та також їхній переклад.
Переклад вам можуть зробити судові пристави, перекладачі, які мають доручення це робити, спеціальні печатки, нотаріуси або люди, які мають від держави право робити переклад офіційних державних документів. Це можна з'ясувати у співробітника Сі Пі Ес або в комуні, або у знайомих, може хтось вже робив, або в групах. Якщо комусь буде потрібно і хтось не зможе знайти, можете написати до мене, я, можливо, допоможу в цьому вопросі. Також до, це саме найважливіше в подачі документів, бо все інше ви маєте на руках. Також вони вимагають, щоб ви написали мотиваційне письмо. Мотиваційне письмо потрібно буде написати на французькій мові. Я, наприклад, в ньому писав, що хочу продовжити навчання, бажаю навчатися, виклав те, що я планую робити, навіщо мені потрібен еквівалент моїх освітніх документів. Цю процедуру я проходив власно. Я і відправляв документи і поштою, і відвідував особисто цю організацію, яка знаходиться в Брюсселі. Також хочу повідомити, що вона працює зранку, десь з дев'ятої години до пів дванадцятої. Я під цим відео залишу ссылку, там є інформація, де знаходиться ця організація, які документи потрібно. Якщо у вас виникнуть якісь питання, ви можете написати до мене в коментарях, я відповім. Бажаю всім успіхів в навчанні, плануванні майбутнього свого, якщо ви збираєтесь залишатися в Бельгії. Шановні, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте. Я намагатимусь давати інформацію, ту, яку знаю, власне, на своєму, своєму досвіді, або принаймні інформацію, яка перевірена. Всім гарного вечора та відмінного настрою. До побачення.